Привіт, доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо проходити Escape Simulator два. Е, в минулій частині ми пройшли перед, можна сказати, вхід до замку Дракули. Е, тут ось з оновленнями додали всяких хеллоуінських штучок. Прикольно, гарно. І тому ж зразу, я думаю, Дракула Касл. І зразу продовжуємо. Я думаю, в цей раз я знову таки буду прискорять, нарізати, е, трошки якось, щоб все було пошвидше. Опа. Зразу подивимось. Ага, тут значок ось. І, напевно, треба буде поставити. А це що таке? Тоже якийсь значок. Ми зразу все забираємо. Ну, це що у нас? Тарілка. Ще одна табличка. Пиріг. Забираємо. Ось ще один. Ще один значок. Ага, тобто мені треба перед тим, як встати, розставити. Так, зрозумів. Ставимо. Угу, сюди. Ще один. А скільки всього треба? один, два, три, чотири, п'ять. У мене чотири поки. Ще один. Так. О, нормально. Так, і тепер треба їх поставити в правильній послідовності. Щоб знати правильну послідовність. Ну, давай їх поставимо спочатку всі.
Так, мені здається, оцей. Один, два, три. М, все вийшло. Так. Тепер треба все обшукати, обдивитися. Угу. Графи долини Дракули. Так, треба буде їх розставити. Тут треба якийсь ключ. Двома топорами стоїть. О, диви, там одна свічка не горить, тут одна свічка не горить. Це що у нас таке? Гравірована печатка. Можемо якось ще обдивитися. Ти можеш її відкрити? Не можеш? Опа. тисяча триста дев'яносто четвертий. Це сюди. Посіли. Чого вони якісь? О, ще одна сільничка. Треба буде скласти. М, не розумів. Що це двічі відкривалось? Тут один раз. О, ключ. Ми вже після першого разу вже таки на досвіді. Бистренько розбираємось. Ще одна печатка. Я так розумію, та червона книжка — це якась та, що нам потрібно буде. Але я на, вс- на всякий випадок обдивлюсь всі, бо мало, ну, вдруг в якійсь щось випаде, щось буде заховано.
Опа. Що у нас тут написано? Я був свідком химери, жахливої істоти, чиє існування суперечить природному порядку, викованої з частин кількох істот. Витр... Перша витривала, а люта та витривала істота, готова піднятися в небеса. Друга – душі-близнюки, вічно катовані. Третій – і здобич її могутній ревучий хижок, хижак. Четвертий – лісовий мешканець з іклами, прикрашений королівською короною. Маленький та спритний, але жадібний до крові. У такому порядку вони з'явилися в моїх снах. Поняв, це нам пригодиться. Цікаво, а час тут розрахований на те, щоб самому пройти, чи на компанію? Бо компанію, думаю, було б зручніше, наприклад, зразу декілька людей обшукують все і потім говорять, що вони з підходящого знайшли. Вони якісь всі одноманітні. О, що то новеньке? Ні? Ну ладно. Так. О, сюди. Ой, а що я зробив? Ага, це все треба буде в правильній послідовності їх зараз зробити. Добре. Я вже не впевнений. Так. Сюди. Тепер. Угу. І ще одне треба буде.
Ага, це, напевно, хто коли, типу, помер, щоб ми могли розставити. Народжений, помер, Влад. Первісток отримає ім'я батька, інші діти отримують нове ім'я. Там якось брати на генеалогічному дереві йдуть від первістка ліворуч до останнього праворуч. Щось тяжко, тяжко. Опа, там що-то є. Деус. Перекладається як Бог. Так, в мене є десь ключ. Я щось думав, що це від того. Від того сундука, що там лежить. Мир настає, коли кожне королівство кожного ресурсу має один. Ага. Так, це сюди. М. М. Так, дві води. Де ще нема води? В зеленому є вода, в золотому є вода.
Так. Ну, диви, це нам є колосок. Крім колоска, треба сувой, вода і метал. Це підходить. Що ще може, де ще може підійти, щоб сувой, метал і вода. Оце може підійти. Тепер у води, ой, у червоного є вода, колосок і треба ще метал і сувой. Не підходить. Добре, а якщо так? Є сувой і цей, треба вода і метал. Ага. О, вийшло. Так. Так, тепер мені треба цю штуку. Влад. Тоді первісток був Влад другий, і він йде зліва. І він, по ідеї, вже мертвий. Значить, ми заміняємо. Так. триста дев'яносто. Де то, значить, триста дев'яносто четвертий ось Раду. У нього нікого нема. Потім у Влада другого. І був Влад третій, до сих пір живий. І чотириста двадцять восьмий, чотириста тридцять другий. Да, Михаїл. Михаїл. Михайло. Він вже мертвий. Так, а хто ще? Влад. А Сорін це, мабуть, самий... Ні, це середній. Зараз Михайло мертвий, Сорін мертвий. Все, значить, оці два ще мертвих і туди живого. Тепер треба знайти. Цікаво, це щось треба буде поставити, чи це нормально все?
Могло впасти? Нема. Так, добре, тут у нас є фішки. А що воно хоче? А є різниця, що я туди кладу? Ага, є. Бачиш? О, червоне. Ага, треба, щоб що-то сходилось. Наприклад, нічого. Тут щось є, но не то. Ага. Сюди. Так. Мені здається, я ще одну не знайшов. Давай зараз зробимо прорив. Так, давай. Люта та витривала істота готова піднятись на небеса. Друге, подвійні душі. Подвійні душі ось сьо. Здобич її могутній хижак. Ось. Лісовий мешканець з іклами, прикрашений королівською короною. Ні, оце, напевно, лісовий мешканець з короною. А ну ще раз. Готова піднятись на небеса витривала істота. Ось. Далі. Подвійні душі вічно катовані. Маленький та спритний та жадібний до крові. Це кролик останній. З іклами прикований королівською.
З іклами королівської корони це, напевно, оцей. Цей останній, цей передостанній. Здається, поняв. Це, це, це і це. Сюди. І ще два. Один має бути тут. Один тут. Але як? В мене тільки... В мене хватає одної фішки. А, ні, в мене хватає. В мене воно ще є. Так. Сюди. А де ще один знайти? Отут, але... Де взяти ще один ключ? А можна оцей достати? Ні. Хтось тримає в руках. Хм. О. Так, проблема. А нема ніякого меча. Може йому меч в руку треба дати? Хм. Треба ще одну ляльку. Я не знаю. Хочеться ніби поставити.
Ой, а чо я забув? А що сталося? Повибивались вікна і в них зникла зброя. А, ого. М-м, щось не так? Ну. О, ніби світліше стало. Чи це мені здається? Ага. Що мені з цим робити? А, все, зрозумів. Так, вліво. Щось. А це? Ага, вліво. Чи щось не так? Чи поміняти місцями? Ні, нічого. Що мені треба зробити? Так, ну дивись. Топор? В лівій, нехай.
Тут. Ні, топор в лівій. Нехай. Ні, стой, тут правильно. Ні, неправильно. Меч? Що не так? Що я не так зробив? А, дворучний. Його, ну, цей двосторонній є. Ой-ой. Вверх лізти. А можна оце відкрити? Я не можу це відкрити. Я, напевно, міг отим ключем його відкрити, да? Але я його сюди потратив. А, ні. Що, а як мені? А як вибрати правильно? А є якась підказка, може? Ага. З рибою. Сова, яблука, заєць, чорт. Заєць з рибою. Там дві сова. Яблуки. О! Що не так? Ага. Там Деус було. Оце так прикол. Угу.
Так. Та правильно. Сюда. Фух. Цікаво, скільки тепер тут. М. О. Проставляв їх правильно. Угу. І ще одна фоточка. О, печиво появилось. Все. Дякую за перегляд. Підписуйся, став лайки, коментуй. Па-па.